Біля стін Тернопільської єпархії УПЦ МП небайдужі мешканці міста провели чергову мирну акцію проти московського патріархату. Мітингувальники протестували на території храму. На акції молодь інсценізувала прототип ситуації, яка відбулась у Хмельницькому, коли священики московського патріархату побили військового.
Скільки ще повинно загинути, щоб ви перестали ходити в московський патріархат?
Коли жорстоко побили московські попи військовослужбовця, коли він прийшов туди помолитися і сказав, що нічого не міняється, друзі, давайте якось будемо переходити в українську церкву. Тобто сказав цю легендарну фразу, скільки ще має загинути, аби ви перестали сюди ходити. І, власне, була представлена також ситуація, коли бичували Ісуса Христа. І ми хотіли показати, що за істину віри просто людей вбивають. І це є жорстоко.
Для парафіян московського патріархату біля сходів храму мітингувальники розстелили білу тканину, яку розмалювали червоною фарбою та утворили коридор.
Це коридор ганьби для прихожан цієї церкви, щоб вони знали, що кожного разу, як вони сюди заходять, вони просто пускають кулі в наших військових, наших захисників, захисниць, українських дітей, та також зображені іграшки, також в крові. І це показує те, що вони вбивають українських дітей кожного дня.
На момент акції у храмі відбувалося богослужіння. Аби не допустити сутичок і провокацій, на місці було багато працівників поліції, які стежили за порядком. Під вигуки «Ганьба» та заклик «Переходьте в українську церкву» протестувальники проводили вірян, які йшли у храм. Один з парафіян, який йшов на богослужіння, зупинився та вирішив поговорити з мітингувальниками. Свою думку стосовно московського патріархату в Україні чоловік озвучив і нам.
Ну, я вважаю, що дана акція не є доцільною на даний час, коли Україна переживає самі важкі часи в боротьбі з російською агресією, і їхні військові вбивають наших військових, замість того, щоб допомагати Збройним силам України і допомагати тим районам, які зараз постраждали внаслідок війни.
Сам чоловік з Одеси приїхав у Тернопіль, аби пом'янути рідних та відвідати могилу свого дідуся. Чоловік переконує, що заборона проти діяльності московського патріархату не на часі.
Знаєте, робити з цього зараз шоу, дітям кричати тут, і коли йдуть спокійні, от зараз дівчинка пішла, вона що винувата, що вона сюди ходила все життя в цю церкву. Тобто, звичайно, російські наративи треба прикривати і знищувати в Україні на даний час. Але треба розуміти, не треба, знаєте, все узагальнювати, що саме отут, значить, вони моляться за російську це.
Ну, коротше, цирк.
Учасників акції думка категорично інша.
Це не то, що не на часі, це запізно, я б сказав би навіть. Це вже ми багато пропустили, треба було раніше починати. Я би не хотів би, щоб у нас на Україні просто були московський патріархат зовсім. Не тільки в Тернополі, але Тернопіль – це таке місто, де завжди я дивуюся, що так вони до сих пір протрималися дуже довго. Тому що <clears throat> є міста вже більш східніші, де більше російська мова там звучить. І все одно ті люди перейшли, зрозуміли, вони ближче, можливо, до війни, і вони більш свідомо віднеслися до того московського патріархату.
Мітинги в нас завжди проходять мирно, провокаціями займаються прихожани. Ось, я думаю, ми доб'ємося свого і російської церкви тут не буде.
Нагадуємо, що 17 квітня депутати Тернопільської міської ради позбавили Тернопільську єпархію УПЦ МП права користування земельною ділянкою, на якій діє кафедральний собор Віри, Надії, Любові та Матері Софії. А на позачерговому засіданні депутати звернулися до Верховної Ради України щодо заборони діяльності Української православної церкви Московського патріархату.